Стояв біля банкомата на сходах біля проходної центральної. В момент першого удару кабом. Почув свист, впав на землю. Те, що й спасло мене. Заділо руку, ногу і брюшну полость. Ну, на інстинктах підскочив і заскочив на прохідну, перестрибнув турнікет. І слідом слідуючий удар. І там недалеко бомбосховище. І вже туди я чи впав, чи закинуло мене. І люди, які внизу вже були, затягнули внутрь і закрили такі двері. Там оказали першу допомогу і чекали медиків.
Саме постраждалим ми надавали допомогу з міновибуховою травмою, з пошкодженням кісток, м'яких тканин, з ранами, які були, на, які були за рахунок пошкодження від вибуху. Ми максимально надаємо як медичну, так і психологічну допомогу. Такі травми, які мають ще й психологічне, так сказати, ураження, то ми максимально намагаємося допомогти їм психологічно. Підтримуємо, допомагаємо, лікуємо.